Згадав, а якщо вже бути більш точним, то криза ця торкнулася не лише Курильських островів, де повністю зник бензин, але так само і Забайкалля, і Кримського півострову. Звідти надходили повідомлення, що є дефіцит. Подекуди в деяких регіонах Російської Федерації вже є продаж, значить, лімітований по талонах. І на цю тему ми поговоримо з нашим гостем. Це Олександр Шульга, доктор соціологічних наук, керівник Інституту конфліктології та аналізу Росії. Вітаю.
Вітаю.
Отже, про 17%, наскільки це знакова цифра, давайте поговоримо в контексті українських атак. І саме близько 17% нафтопереробних спроможностей РФ ми мінуснули, наші Збройні Сили України, ну, посилаючись на повідомлення від Reuters принаймні. За підрахунками агентства, атаки на 10 нафтопереробних заводів порушили переробку та експорт нафти Москвою, створили дефіцит бензину і в деяких частинах Росії та стали такі своєрідною відповіддю на просування Москви на передовій та її удари по газових та енергетичних об'єктах України. Що означає для можливостей росіянами там заправляти техніку на тлі цих 17%, а відтак, як це може в цілому позначити, можливо, на електоральних настроях, якщо позначиться?
Ну, звісно, як ви сказали, це має і воєнний ефект, це удари по логістиці і по забезпеченню паливно-мастильними матеріалами військ. І про це більше можуть сказати саме військові експерти. Але тут є ще два важливих виміри. Це дійсно створення незручностей для самих росіян, це створення проблеми наповнення бюджету, тобто такі українські санкції дієві. І це, звісно ж, демонстрація партнерам, що в нас є козирі, оті самі козирі чи карти на руках, про які ми з вами чуємо з 28 лютого цього року. Тому питання лише в <clears throat> тому, наскільки послідовними будуть ці удари. Тому що ми пам'ятаємо, була вже серія таких ударів, вони дійсно також доторкнули, здається, до 13% російської нафтопереробки, це вже було. Але потім відбулася така пауза, і хтось пов'язує це з такою негласною домовленістю не бити по критичній енергетичній інфраструктурі. Росіяни зараз знову продовжують ці удари, і тому немає жодних причин України не завдавати подібних ударів. Плюс ми ж з вами розуміємо, що зараз деяка, не можна сказати пауза, а зниження інтенсивності ударів по мирним містам України, тиловим містам, це також свого роду підготовка росіян, і ми чули це від президента, що росіяни готуються бити саме восени по критичній енергетичній інфраструктурі для того, щоб ну, створити максимально гуманітарні негативні наслідки, як тільки вони можуть. Тому, в принципі, це українська відповідь і превентивна, і будемо сподіватися, що це лише перший етап. І будемо сподіватися, що вона буде підсилена новими засобами доставки, ще більш дієвими, ніж ті, що є зараз.
Ви знаєте, ви згадали про те, що типу була якась така неофіційна домовленість не бити по тим чи іншим об'єктам енергетичним, але я хотів би нагадати, що так звані режими тиші росіяни вже не один раз оголошували і порушували, і це було буквально і цьогоріч, там навесні, здається, десь наприкінці чи на початку літа, якийсь такий свій режим тиші вони теж оголошували, але про це ніхто не знав, тому що летіло, знову ж таки, на всі боки по Україні. Давайте ще одну тему торкнемося. Дональд Трамп чергові 2 тижні дав, значить, на роздуми, на прийняття рішення щодо завершення війни, значить, Путіну безпосередньо, да, і його команді. І президент, от я зараз знайшов цю цитатку, президент відповів, значить, на запитання журналістів, якими будуть наслідки. Він каже, що наслідки можуть бути дуже великі для Росії. Які саме, на вашу думку?
Ну, а може не бути. Ми ж з вами це вже неодноразово чули. Він, як завжди, сказав, подивимося, що буде. Тому фактично він собі залишив будь-який маневр, просто для будь-якого маневру. Ну, насправді, в продовження нашої попередньої теми про нафтопереробку, якраз українська сторона, Київ показує Трампу, що російська позиція не така сильна, яку вони хотіли б показати. І зустріч Путіна і Сі Цзіньпіня також має відбуватися саме на цьому тлі. Що мало того, що ті санкції, які є від країн Заходу, вони вже б'ють по російському бюджету. Мало того, що є накладені санкції на індійських переробників за купівлю російської нафти, так ще і Україна може накладати свої доволі ефективні санкції, причому в доволі короткий період часу, за кілька тижнів буквально винести 17% нафтопереробки. І це вже, за деякими даними, там 200 тисяч тонн щодоби Росія вимушена підвищити саме експорт сирої нафти, тому що ніде її переробляти. Тому це також створення тла перемовин і можливих подальших перемовин між Україною та Росією, Росією та Китаєм, Росією та США.
Олександр, дякую за ваші коментарі, за те, що знайшли час. Олександр Шульга, доктор соціологічних наук, керівник Інституту конфліктології та аналізу Росії, був гостем у цій порі.
Дякую.
Ну і в центрі уваги народних депутатів. Тепер же поговоримо про роботу парламенту.